Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за шириною, величина предметів. Їжачок та ведмедик отримали листа від Наталки, в якому вона запрошує їх в гості. Друзі вирушили до Наталки. І ось що трапилось з ними дорогою. Вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки – синій і жовтий. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по синьому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно дісталися до Наталчиного будинку. Діти, як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток вузький. Ми його позначимо вузькою синьою смужкою. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Так, тому що він широкий. Ми його позначимо широкою жовтою смужкою. А зараз давайте порівняємо мости. Для цього накладемо наші смужки одну на одну. Який місток вузький? Вірно, синій. А який широкий? Жовтий. Правильно, діти. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо і відправимо наші кораблики в плавання. Подивіться уважно. У нас є великий кораблик та маленький. Також у нас є широка річка та вузька. Як ви думаєте, якою річкою попливе маленький кораблик? Так, вірно, вузькою річкою. А якою річкою попливе великий кораблик? Так, вірно, широкою річкою. А чому? Як ви вважаєте? Так, тому що він великий і йому легше і зручніше пливти по широкій річці. А зараз наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору містки були прокладені через річку? Вірно, синього і жовтого кольору. Чому їжачок і ведмедик не змогли пройти по синьому містку? Який синій місток?
Так, вони не змогли пройти, тому що він був вузьким. А чому друзі пройшли через жовтий місток? Який жовтий місток? Так, вони змогли пройти через жовтий місток, тому що він був широкий. Молодці, малята, ви сьогодні чудово попрацювали.